Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, зараз я сижу на прямій потоковій трансляції, челікси дивляться, челікси кайфують, а я рішив зайти трошки в Brawl Stars і трошки погульбанти. Перед цим трошки розімнувся, трошки на лілі побігав, бім-бім-бом-бом, вся оця штука. У нас стардропчик, як обично випадає гавніна якась, правильно? Ну хоча б монетки, це вже непогано. І дивися, перед тим, як записувати цей відос, я ще сам в Соляново трошки погуляв. На лілі прокачав двісті шістнадцять кубків. Не то щоб багато, но в цілому нормально. На, на ній, кстати, дуже легко фармити. Я буквально один раз тільки проіграв, ось якраз на стрімі. Він стрік свій злив, у мене, по-моєму, дванадцять він був. Але що поробиш? Життя таке бентежне. Значить, тут забираємо двісті, перед цим я ще двісті забирав, для того, щоб її качнути. Кстати, да, я її качнув на десяту силу, так що вона тепер у мене крута, блін. Більше прокачувати, мабуть, не буду, по крайній мірі, поки що, ну а потім уже побачимо. Так, а тут що? Я повиконував квестиків, кстати, багато, реально, дивися, забираємо собі на ворона. Не знаю, чи я за ворона буду грати, але anyway, ой, блядь, я аж проригався. Так, ігра теж проригалася, того що дає мені всяку ссаніну в стардропах. Мені вже давно ніякі ні міфіки, ні легендарки не падали. Слава Богу, хоч монетки ось випали. Капець, прям, прям душить ігра, я в шоках. Дивіться, що я хочу сказати, прям з самого начала, прям перед тим, як ми ще пішли грати, я вже на стрімі казав про це, що треба буде спитатися, кого мені із метових персонажів стоїть прокачати, з тих, що в мене є, того, що в мене із метових, ну хто в мене є, типа в своїх режимах определенних Джесі достатньо непогано, Колет, ну достатньо середненька, вона така, Мортіс, я мовчу, він залупа. Откровенно, Мег непогана, просто вона таке, ну середненький, чуть вище середнього персонаж, хороший. Кольт, ну за нього грати треба вміти, а я не особо вмію, ну в теорії він такий, ну явно не імба. Тік теж для своїх режимів непоганий, але там треба команда хороша. Фенг такий, він середнячок, прям середнячок. От Лілі, вона реально прям хороша. Лілі мені прям подобається, вона сильна. Я можу сказати, що вона прям імбова. Спайк, може, колись був імбою, але зараз уже явно ні. Він просто, ну, хороший персонаж, чуть вище середнього, як на мене, це моє мнення. О, потім Пенні, ну, просто, ну, норм, да, норм персонаж. Так само, як і Емз, вона зонер для определенних режимів, вона хороша, но не більше. Містер Пі достаточно теж такий собі персонаж. Сквік, от Сквік хороший. Сквік реально хороший, но на його ж треба буде більше підкачати. Він непоганий. Потім Ель Прімо залупа. Лу, коли я ще в дві тисячі вісімнадцятому году, по-моєму, чи дев'ятнадцятому, щось около того, коли ще грав, мені випав Лу, і мені показався він прикольним. Но після того, коли я ось заново почав грати, я поняв, що персонаж откровенна ссаніна. Зараз він мало іграбельний. Шелі непогано, но мені не то, що подобається. Поко, кстати, ну такий він непоганий. Кстати, треба буде його прокачати, хілер для команди явно буде не лишнім. Френк. От Френка можна буде трошки прокачати для Бравлбола, реально буде непоганий. От Поко, возможно, ну, ну не факт, більше нічим, да. Френка стояло б, я думаю, прокачати хоча б до дев'ятої сили, чисто для Бравлбола. Потім Сенді, вроді як вона реально непогана. Вона мені не дуже, точніше він, сука. Ім'я Сенді, якого хуя це він? Ну хай буде він. Він мені не дуже подобається, але я бачив, як за нього отигрують, то есть, ну, реально непоганий вроді як персонаж.
Блять, скрипить у мене мікрофон, точніше не мікрофон, а пантограф. Е, Ніта, ну така собі, Брок реально сильний, но мені не подобається. Бул ізрідка може бути непоганим, Роза залупа. Ріко, кстати, от Ріко, у мене на нього скінчика немає, возможно, його стоїть прокачати. У мене ж нема скіна, да, скін треба буде купити. От Ріко, я можу сказати, що він імбовий, прям реально. Барон. Барон непоганий, но він типа, він поддержка, але в нього дальній бой. Ну такий, він не дуже удобний, як на мене, достатньо слабенький. Дінамайка, я думаю, треба буде прокачати. Ріко, Дінамайк, Френк, мабуть, Карл, такий собі, Пем не очень, Барлі говно, Бо ситуативний, не дуже, Бібі непогано, но ну, не то, щоб я сильно хотів отигрувати. Кстати, бочка, бочка непогана реально. У мене ще й скінчик є, возможно, бочку прокачаю, бочка непогана. Вольт імбовий, Вольт прям хороший. Джекі не дуже мені подобається, ну така вона середнячок. вісім біт, ну просто теж непоганий персонаж. Газ не особо за нього шарю, я бачу, як за нього непогано отигрують, ну такое. Сту, кстати, теж дуже сильний. Пайпер, ну я її просто сам хочу прокачати. Мені б дуже подобається оцей скінчик, я його собі хочу перекупити і от з ним поігрувати. От з ним реально прикольно. Пайпер, вона хоч і не імбова, але я її прокачаю чисто із-за вайфу фактора. Мені, в принципі, прикольно. Вона мені подобається. Цього дебіла я прокачувати не буду. Пішов він нахуй. А потім, ну не скільки персонаж говно, а скільки <clears throat> його поціновувачі, скажімо так, трошки дебілоїди, які його попустили в моїх глазах. Гріф непоганий, Гром теж. Ну, в общем-то, напишіть мені, кого стоїть прокачати. Кота, кстати, возможно. Честер, він хоч і сильний, но сложний, Мелоді теж за неї важкувато отигрувати. О, а там далі не знаю. Так що напишіть мені в коментарях, хто реально непоганий, а там буде видно. Їбать, я зараз, наверное, минут десять розсуждав на цю тему, но рано чи пізно треба було трошки своє мнення висказати по поводу деяких персонажів. О, так що напиши, буде цікаво, кого мені стоїть далі прокачувати. Буду собирати бабки, поки що півтори тисячі, треба хоча б вісім на прокачку одного персонажа. Так що, да. Ну а поки що давай довиконаємо як мінімум квест. Мені тут лишилося не так і багато. Потім підемо трошки ще в ранговий залетим. І я думаю, що буде нормалдесно. Ну а поки воно грузиться, не забувайте підписуватися на лайки, ставити канал. Це дуже важливо, особливо зараз для мого канала. Прям для того, щоб дивитися відос, це обов'язково. Це як білет, як пропуск на просмотр відоса. Якщо не поставиш, то далі. Бляха, а він блокує, получається, мій гаджет чи ні? Чи да? Чи хуй його пойми. Давай якось сюди отак втічем. Так, а він не... Ага, все, нормально, нормально, ми його розмансили. Живем, живем плюс живем. Бо він мене убив. Він прям мене убив і геть без проблем. Так що лучше від нього втікти. Йобаний Корделіус, йобаний Газонюф, він такий противненький челікс. Але що поробиш? Що поробиш? Кстати, я не знаю, як воно чи буде нормально виглядіти на відосі, того що воно ж, я візьму запис із трансляції, із стріма, а тут бітрейт менший, і воно, по ідеї, буде чуть похуже виглядати, чим коли я просто записую, то ж тут вісім ка бітрейда, а обично я ставлю тридцять ка бітрейда. І от якби бім-бім-бом-бом. Так, що ти, малиха? Бім-бім-бом-бом, все, мінус два, прям замечательно, тільки що було. Топ три, як мінімум, уже він стрік не проїбем, а вже і топ два. Так, і він про нас не знає, оце прям замечательно, давай сюди отак увірвемося. Ага, ага, все, я поняв тебе. І він навіть не знає, проти кого він грає, по ідеї, да? Я предполагаю, що він не знає, хто проти нього.
Сюда. Леончик, маленький мій. Як діла у тебе, кентуха, братуха? Що там? Єбать, ну в нього банок було багато. Хоча і в мене немало. Но тільки що прям було добряче. Плюс три кіла. Сюда. Якщо ще одну таку каточку от іграти, їбать імба. Прям по-бистрому виконуємо квестікс і прям хорошо буде. Мені прям подобається, не знаю, от в шедешечки вона супер ахуєнно підходить. Проблема в тому, що в багатьох режимах в ранговому бою вона, ну так, типа, зачасту там такі режими, де вона не супер сильно канає, вона такий більш соло-ігрок для шедешечки. А от в яких режимах її можна ефективно іспользувати в рангових боях, це вже питання. З цим я ще до кінця не оприділився. Ну якраз зараз все залетим в ранговий і подивимося, і подивимося. Там пару каточок зіграємо, перевіримо свої сили. Так, мінус один. Мінус другий буде чи... Блять, управління залагало. Треба тікати. Треба тікати. Ми тільки що друг друга чуть не убили, друг друга засцикували, втікли одне від одного. Так, у мене ульта фармиться, кстати, у нього теж ульта є. Так, все, ульта є. Я би трошки отак свалив. Мені воно не надо абсолютно. Оно, хай він з гріфом там валиться, а я під шумок залечу. Так, так, отлично. Гріф, як діла у тебе? Маленький, як у тебе справи? Бам-бам. О, це було прям замечательно. На таких крисичах, на гандоничах прям. Ну, мені таке подобається. Я прям кайфую з такого геймплея. От вона соло ігрок прям пиздатий. Прямо так типів підсижувати, то що надо. Опа, ніхуя його шотнув. Їбать, в мене там демеджа. Просто якесь неадекватне количество. Так, він мене тут побачить, узнає, що я тут. Ага, ага, все, поняв, прийняв, обработав. Уработав. Давай побіжимо сюди, до центра. Ля, спамить мені цього клоуніча. Ти баша придумав. Так, і що ж він буде делать? Буквально чуть-чуть до ульти не хватає. Ого, все, все, хватає. <laughs> Ну все, Кант, у тебе тут no chance. Мені кажеться, що він буде робити, я без поняття малейшого. Так, ну давай, давай, давай. Ну він пробує, він прям пробує, він зараз в інвіз воно уйде. В інвіз чел уйшов. Ну якщо що, в мене теж інвіз є, мені похуй, похуй. Як я ультою тільки що не попав? От як я нею умудрився тільки що не попасти? Блять. Ну ладно, ну ладно. Обідно було, от тільки що ультою я не попав, прям дуже і дуже неприятно. Але все одно плюс три кіла, це найголовніше, топ два все одно непогано, стардропчик є. Опа! А це, кстати, заявочка. А це заявочка на щось приятненьке. А ну-ка. Ще є три шанси, возможно, даже легендарка випаде, в чому я сумніваюсь, конечно, але... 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 Ну, міфічне, окей, ну хоча б так. Хух. Ну, з Богом, мені давно вже міфічні не випадали, возможно, за це время у мене якась аура піднакопилася, трошки у мене зараз буде везучість прокачніша, ну, давай. Ну, блядь, ну ти серйозно? Моя аура, короче, ніхуя не сработала тут тоже. Яке ж говно мені понавипадало, це просто капзда. Ой-ой-ой. Тепер можна, дивись, у мене в квесті, в принципі, практично немає, хіба що в гарячій зоні воно. А от в ранговому бою вже щось та й присутствує. Ну що ж, погнали. Дуже зараз сподіваюся, що в мене нічого вилітати не буде. Гаряча зона, гаряча зона, гаряча зона. Чи можна її сюди взяти? Ну, кущів мало. Куди її сюди взяти? Що у нас типи взяли? Ну, в принципі, ладно, давай візьмемо.
Вони кажуть, фанга взяти, но я візьму Лілі. Попробуй, попробуй, давай. Все-таки хочеться іменно на ній отигрувати. Давай пробувати. В принципі, команда в мене непогана, я думаю, це мені позволить. Позволить взяти Лілі. І якщо що, я підкрисю на своєму гаджеті, залечу, і буде прям хорошо. Так, тіпи, тіпи, тіпи. Мені головне не рашити, особо не пушити. Так, а от тебе можна вальнуть сюди. Це було прям непогано тільки що. Вони хай захоплюють, а я буду тіпів якось так підкрисювати, акуратненько пробувати, по крайній мірі. Ульту треба підфармить. Так, так, ульта есть. Оп-оп-оп, хорошо. Влітаємо? Ну, бляха, ульта, у неї дуже медленно ульта летить. Все-таки надо цілитися, все-таки надо цілитися, без цього прям нікуди. Я ще поки що привикаю. Тільки що прям було доказательство того, що все-таки цілиться прям обов'язково. Якщо не цілиться, то прям буде біда. Серйозно, мене даже цей дебіл убив? А це я тільки що прям був в шокі. Ну я ульту зажалів, я не хотів її использувати. Може і стояло б, ну вже ладно. Так. Мім-бом-бом. Не попав по одному, попав по другому. Все одно непогано. Окей. Так, ну ми поки що захоплюємо, в принципі, относительно непогано. Вроді більш-менш живем. Давай на ульті отак влетим. Хорошо. Оце не хар... Єбать, він наки... А я, кстати, ні разу не бачив його цього гіперчарджа. Єбать, у нього гіперчардж імбовий, ти бачив? Ото він накидав нам прям добряче. Так, давай. Куди я йду? От, блядь, ну забагувалось управління. Я тупо не в ту сторону пішов. Тупо не в ту сторону пішов. Так, типи. У нас тут якийсь заміс їбанутий происходить. Так, Брок. Брок мені зараз накидає. Треба тікати. Ну, наші чуваки справляються, оце найголовніше. У нас ком... у нас команда хороша, вони більш-менш справляються. Але anyway, anyway, тільки що розвалили прям нас. Ну, ульта єсть, ульта єсть, це хорошо. Зараз на ульті попробуємо влетіть. Так, так. Ой-ой-ой-ой-ой, опасно, опасно, опасно. Треба було б цього дебілоїда убити, наверно, да? Бажано було б, як мінімум. Ульту я тільки що проїбав опять. Ну і ми програємо. Важко, важко тут на Лілі, звісно, да. Ми проіграли. Ну і Лілі сюди, откровенно говоря, не підходила. Вона прям супер костильна, тільки що була, я мало надамажив. У нас тут більше тімейти валили, так що такое. Ладно, все, більше її <laughs> брати не буду. Ну старатися, як мінімум, не брати на непідходящі режими. Що у нас тут? От тут, кстати, от тут, кстати, може. Отут може отигрувати. Давай візьмемо. Тут прям може. Але я замітив, от реально, коли граєш в шедешечку, в шедешки прям імба. Там вона прям вообще їбе тільки в путь. А от коли йдеш в рейтинг, зачасту якісь проблеми появляються. Тобто то мапа не підходяща, то режим не підходящий. Ну тут вроде должно бути нормально. Кущики є, якщо що, десь можна буде сховатися, підкрисити. Вся ця штука під гаджетом перебігти і буде нормально. У них, у них Дінамайк, Леон, блін, у них Шелі. В Шелі буде влітати прям важко. Але я попробую, я прям постараюся. Я прям зроблю все, що возможно. Так. Мінус Дінамайк. Давай попробуємо до них ось в кущики перебігти. Ладно, до них, мабуть, я не встигнув би. Треба сидіти так крисить, пробувати. Так, біля мене, біля мене вроді нікого немає, да? Давай, значить, перебігаємо сюди. Вони, по ідеї, не знають, що я тут. А, ні, походу, походу знали, вони, походу, знали. Да-да-да-да-да. Сука, читають. Прям Лілі дуже часто вони викупають, куди я можу побігти в своєму інвізі.
Так, а отаке ти просчитав, ні? Ну і, блядь. А таке вже я не просчитав. Ну, бляха, Шелі прям дуже жорстко контрпікає мене. Мені з нею прям супер важко. Але я стараюсь. Стараюсь як можу. Ну, у нас, по-моєму, тут уже все. Тут голяки присутствують. Треба Леончика, Леончика якось треба завалити, Леонтьєва. Яким же ж образом тебе завалити? Гнидюк ти такий. Як же ж тебе убить? Треба попробувати через оці кущики до нього залетіти. Давай попробуємо на крисічах. Оп, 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 оп. Сюди. Замечательно, все, ми виграли. Єбать, він тупанув тільки що. Як ж він тупанув? Ой-ой-ой-ой. Брательник. Ну, все получается. От тільки що було прям замечательно. Давай ще отак все уйдемо, тікаємо. Все, все, вони мене не знайшли, я на інвізі пробіг. Сюда! Оце тільки що було прям, прям хорошо. Ну там Леончик протупив, там Леончик прям говна трошки в'їбав, але нормально. Так, все, серебряна ліга, таке мені подобається. Давай мені стардропчика. А ну-ка. Як обично, випадає саніна, но мені не привикать. Тут, кстати, плюс тисяча бабосів, це замечательно, дві тисячі п'ятсот. В теорії можна було б їй ще щось тут кстап прикупити. От тільки що, м-м, в кущиках буде швидше передвигатися. От я рідко цю штуку купляю, но конкретно для неї, оце, возможно, прям те, що треба. Це, возможно, прям штука те, що треба. Як ви вважаєте, чат? Що мені що із цього взяти? Скорость брать, не брать? Ну окей, окей, в чаті мені пишуть, щоб я брав або, або демедж, або защиту. Походу, все-таки оце не так сильно роляє. Мені кажеться, щит найкраще все-таки взяти. Я його найчастіше, в принципі, беру, і це вроді як найадекватніша функція, яку можна тут взяти. Окей, все, моя Лілі стала ще сильнішою. Тепер нормально. Бравл Бол. Бравл Бол. От кого мені взяти на Бравл Болі? Ну явно, явно не Лілі. Хоча, ну опять-таки, кущики є, но тут не її треба брати. Тут треба брати. Давай на мег підемо. Я її зачасту беру. Йобана жизнь. А я тільки говорив в началі відоса, що у мене перестало вилітати. І тут тобі на, поїв говна. І що, мене назад в катку кине чи ні? Чи мені опять, типа, скаже, а-та-та, бач, який ти поганий, у тебе вилетіло. І вилетіло, главно, ну непонятно, то ли із-за самої гри, то ли із-за Блюстакса. А ні, я в ігрі, все, слава Богу. Все, живем плюс живем. Живем плюс живем, нам даже не забили. Хух, прямо аж, аж одлягло, слава Богу. Бо я вже злякався, думав, зараз опять піду откисати. Так, ну тут ми вже вряд ли засейвимося. Чи засейвим? Ніхуя собі ми засейвилися. Окей, бо я даже ульту не хотів тратити, я думав, що вже все, голяки. Але, як бачиш. Куди ти своїм ультимейтом? Тусуйся, Кент. Єбать, ще й забив. Яка ж мразота на цьому, на, на Френкові. Він сюди прям супер імбовий, я не знаю. І ще ще раз заб'є, да? Ну ще ще раз заб'є. Ні, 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 тихо. Ну нас типів поубивали, мене теж убили. Ну все, куди?
Єбать, який ж у нас конч на цьому, як цього дебіла звать? Куди він пригнув? Ну от куди тільки що Ель Прімо пригнув? Куди і по що? Що він там хотів знайти тільки що? Вместо того, щоб сейвити базу, тип кудись пригнув просто. Ой-ой-ой, нокаут, кста. От в нокауті можна опять брати Лілі. Беремо Лілі. Ні, ну Франка по-любому треба буде прокачати для, для Бравлбола. Бо ось в нашій команді ніхто не взяв, і ми говно пожрали. Тупо зачерпнули кала. Так що такий персонаж по-любому надо. Ой-ой-ой, накидав Кент. Кент прям добряче тільки що насипав. Так, давай якось отак сюди перейдемо. Він ж навіть не знає, хто тут і що я так можу. Так, тіпчик. Ну все, він вже нічого не зробить, по ідеї. Хоча в нього ульта є. Ай-яй-яй, больно. А де Мейсі? Де наша Мейсі? Ага, все, я, я викупив. Головне, що вона не здохла. Це буде прям... Прям тільт. Ну, у челіка, по ідеї, шансів ноль. Шансів, по ідеї, прям нуліна. Давай, давай, жмем його. Все, слава Богу, догнав. Слава Богу, Богу слава. Слава Мерлоу. Гейдлоу, гейдлоу. Хтось є тут? Нема? Куди? Ну куди вона кинула, блядь? Ну от куди вона кинула? Йобана діч. Сука, я ще й в соло лишився. Капзда. Пизда кролям. Пизда. Ну він прочитає, він знає, що я до нього біжу, да? Ні, він не знає. Їбать він дуралей. А тут тільки що чел говна похавав. Ой, блядь, щас я такого говна похаваю. Так. Так, живем. Вроді би живем. Давай, давай, давай. Ну ёб твою мамаша. <laughs> Я буду плакать, блядь, я буду какать. Сука, а це було обідно. Як я її не убив тільки що. Я ще й гаджет не успів нажати. Оце прям плюс тільт. Це прям плюс тільт неймовірний. Так, а тут що? Вони всі в одному місці там сидять, да? Всі в одному місці. Мейсі, не здохне, я тебе заклину. Блядь, ну понятно. О, слава богу. Слава богу, у нас чел теж хорошо отиграв. Головне, що він не здох зараз, він засейвився, слава богу. Лишилося два в два. Отигрувати бляха-муха. Можна, але Пенні поставила свою оцю турельку, і це прям неприятно. Це прям неприятність їбанута. Куд... Ну, блядь, ну йобана. І як іграть? Як іграть? От з чим це може бути пов'язано? От до цього ж такого не було, до цього ні разу не вилітало. А от останнє время, оце останній тиждень, мабуть, я граю, мене просто вилітає Brawl Stars. З чим може бути пов'язано, хуй пойми. В рейтинг отак ходити, це взагалі unreal. Походу на телефоні прийдеться все то делати. А ми ж... <laughs> Єбать, ми ж і виграли. Ми ж і виграли, але воно щось, щось підвисло. Як іграть в їбучий Бравл Старс? Хуй його просиш. Коротше, не знаю, не знаю, як так отигрувати. Давай ще, напевно, одну каточку зараз зіграємо, якщо вона не вилетить. І на тому, мабуть, все. І треба буде рішати. Перед тим, як записувати next відос, я прям сяду, я прям прочекую весь, весь інтернет для того, щоб понять, що може бути причина. Бо це щось прям не смішно.
Нокаут. В нокауті в теорії теж можна підлетіти на, на гаджеті, ось між кущиками отак перебігти, і буде, думаю, непогано. Смотря, які у нас будуть тімейти. У нас Кольт. Кольт це прям хорошо, це прям нормально. Чел вибрав, таке мені подобається. А другий і Ріко, кста. У нас нормальні тімейти. Це мені дозволить зараз нормально отиграти на Лілі. Хто у них? У них Ворон, у них Брок, у них кактус. Ну, в теорії нормально. Шанси явно присутствують. Шанси є. Лишилося тільки, що у мене не вилітало. Найголовніше условие. Так, давай підлетим до ворона, аби у мене ще не багалося їбуче управління. Так, ворон, <laughs> ворон уже в нашу сторону побіг. Я тебе поняв. Він ще може замідлять. Ну, наш Ріко справився. Ріко молодець. І Кольт, кстати, Брока убив. Коротше, мої тімейти вместо мене все делають. Тімейти прям красавчики. Тімейти прям рішають. Рішають судьби. Бам-бам. Все, замечательно. Ну, я таке чисто в кінці трошки підсапортив саму малость. Ну, небагато. Ну, тепер дивись, тепер я можу на ульті влетіти. Тепер я можу влетіти на ульті. Це прям хорошо. Так, в тебе влетіть на ульті? А я в тебе влечу на ульті. Окей, два в два лишилися. Хорошо, хорошо. Давай отако. Тіпи. А ви мене ждали? Опа, опа, опа. А я вас ждав. Так, окей. Один в один лишилися, і Кольт говна в'їбав. Куди побіг? Нахуя він тільки що слився? Оце вопросик такого конкретного характеру. Що він, блядь, зробив тільки що? Він міг іздаліка просто сидіти, кайфувати. Куди пішов, що зробив? Ну, якби я теж на гаджеті міг там втікти, но я вже в моменті такий трошки тупанув на нервнячках. Можна було так зробити, но вже що зроблено, то зроблено. Ай, больно. Больно, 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 больно. Давай в Брока влетим. В Брока ми влетим. В Брока ми влетіли. Замечательно. Все. Сюда. Сюда, туда, обратно. Ні, тут прям Лілі нормально підходить. Тут вона прям тащить. Кольт, правда, нам заруїнив один із цих, із таймів, но в цілому, в цілому непогано. Слухай, ну коротше, треба буде далі за неї гуляти, далі опять-таки її апати. Що у мене по, по цьому? У мене поки що тільки перша ця серебряна. Треба буде, напевно, вне відоса поіграти трошки, попрокачуватися. Возможно, на наступному відосі я вже буду в золотій лігі, це вже побачимо. Да, ну і постараюся розібратися з тим, що у мене за проблемси із їбучим цим, це його то його, що у мене воно вилітає, бо так іграти прям ну невозможно, коли у тебе так часто воно вилітає. Це ще мені повезло, що зараз мені предупреждення накинули, то що вполне могли, але повезло більш-менш. В общем-то, да, от Лілі я кайфую. Ви пишіть, кого мені із бравлерів імбових прокачати наступним, кого мені не хватає із тих, що в мене є прокачані, а прокачані у мене це Сквік і всі, що ось вище. Це ті, за кого я граю, це ті, що в мене прокачані. І кого мені сюди не хватає, і кого мені треба із тих, що в мене присутствують тут, прокачать. Пишіть, я вас почитаю і потім зроблю своє якесь рішення. Да. Ну а поки що дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал. Ну і до зустрічі в наступних відосах. Всім ба-ба.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпити, подписывай, под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож, ну, ждите следующего видео.